Продовжуємо оперативну інформацію по запорізькому напрямку. З початку контрнаступу Збройних сил України наші захисники звільнили вже 9 населених пунктів на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Про це повідомив заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Олексій Громов. Бригадний генерал пояснив, що українська армія просунулась в глибину оборони ворога на 7,5 кілометрів.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Небезпека підриву ЗАЕС росіянами знижується, впевнений очільник головного управління розвідки України Кирило Буданов. За його словами, Україна робить деякі публічні та непублічні дії, аби запобігти штучній катастрофі на станції. Водночас в мережі з'явились супутникові знімки четвертого енергоблоку ЗАЕС, на даху якого видно невідомі предмети. З'ясувати точно, що це є насправді, можливості немає. Проте очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що поки не бачить ознак розміщення вибухівки чи мін на станції. Нагадаємо, що росіяни так і не допустили представників МАГАТЕ на дах третього та четвертого енергоблоків, а також до частин турбінних залів і системи охолодження.
Зараз від нашої розвідки ми маємо інформацію про те, що на даху кількох енергоблоків Запорізької атомної станції російські військові розмістили предмети, схожі на вибухівку. Можливо, щоб імітувати удар по станції, можливо, у них якийсь інший сценарій, але в будь-якому випадку світ бачить і не може не бачити, що єдиним джерелом небезпеки для Запорізької атомної станції є саме Росія.
Загалом минулої доби противник гатив по чотирьох десятках населених пунктів регіону. Зокрема, від вогню загарбників постраждали Оріхівський, Токмацький та Пологівський райони. Тим часом Міністерство внутрішніх справ анонсувало недобрий ранок для рашистів у Запорізькому краї. Нацгвардійці підрозділу «Ластівка» 11-ї бригади імені Михайла Грушевського дроном застали позиції окупантів, а за кілька хвилин знищили їх. Досягнення українських оборонців на лінії фронту за останню добу дійсно вражають.
Минулої доби підрозділи Сил оборони України загалом знищили 600 російських загарбників, спалили 6 ворожих танків, 15 бойових броньованих машин, 22 артилерійських системи, одну РСЗВ, 9 засобів ППО ворога, 21 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 23 автомобіля та 7 одиниць спеціальної техніки.
У Запорізькій області створять ще 10 військових адміністрацій, зокрема в Гуляйполі, Великій Білозерці, Веселому, Костянтинівці, Федорівці, Мирному, Малинівці, Олександрівці, Новоуспенівці та Якимівці. Більшість із сіл поки що перебувають під окупацією, а деякі у прифронтових містах під контролем України.